Вітаю на телеканалі С Т В, в етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті п'ятдесят восьмий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І окупанти продовжують воювати із звичайним мирним населенням країни. Сьогодні вранці російські військові завдали удару ракетами С триста по селу неподалік Запоріжжя. Вночі також обстріляли дві громади на Дніпропетровщині – Марганецьку та Нікопольську. Проте наші захисники дають гідну відповідь за кожен удар противника. Так, минулої доби Зе Ес У відбили атаки російських військ в районах населених пунктів Красногорлівка, Бахмут, Іванград, Опитна, Кліщівка, Мар'їнка, Павлівка, Водяне і Майорськ Донецької області, а також Білогорідка на Луганщині, повідомляє Генштаб. Втрати ж російської армії ростуть.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по шосте листопада орієнтовно склали: особового складу близько сімдесяти семи тисяч ста сімдесяти осіб ліквідовано, танків дві тисячі сімсот вісімдесят шість, бойових броньованих машин п'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири, артилерійських систем тисяча сімсот дев'яносто один, ер ес зе ве триста дев'яносто один, засобів пе пе о двісті три, літаків двісті сімдесят вісім, гелікоптерів двісті шістдесят, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі двісті шістнадцять, кораблів та катерів шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча чотириста сімдесят шість, крилатих ракет триста дев'яносто дев'ять, спеціальної техніки сто п'ятдесят дев'ять. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Держава вилучила майно п'яти стратегічно важливих підприємств, серед яких «Укрнафта», «Укртатнафта», «Мотор Січ», «АвтоКрАЗ», «Запоріжжя Трансформатор». Про це йдеться на сайті Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Відповідне рішення ухвалене за підсумками засідання Ставки Верховного Головнокомандувача п'ятого листопада. шостого ж листопада відбулося відчуження, про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він зазначив, що вилучені активи набули статусу військового майна, його управління передано Міністерству оборони. Цитата. По закінченню військового статусу, відповідно до вимог закону, вказані активи можуть бути передані власнику або ж з відповідним відшкодуванням їхньої вартості, сказав він. В Кабміні ж повідомили, що п'ять підприємств, акції яких відчужуються на користь держави, на час воєнного стану працюватимуть для потреб не лише Міноборони, але й енергетичного сектору. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль сьомого листопада.
Далі цитата. «Продукцію, яку виготовляють зазначені підприємства, критично необхідна для наших збройних сил та енергетичного сектору. Підприємства, які вже працювали, отримують більше замовлень та більше гарантій від держави щодо виробництва продукції. Робота підприємств, які на сьогодні не функціонували, буде відновлена. Працівники повернуться до виробничого процесу, сказав прем'єр-міністр України. чотирнадцятого жовтня два дрони «Валькірія» місцева влада спільно з представниками гуманітарного хабу «Житомир» передали військовим дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Ці дрони називають вбивцями російських позицій і не дарма. «Валькірія» літає, коригує і допомагає нашим військовим досягати серйозних успіхів. Особливість комплексу в якісно відкаліброваному та продуманому програмному забезпеченні. Наші колеги з військового телебачення поспілкувалися із захисниками, аби показати на практиці, що ж таке крила помсти.
Це комплекс «Валькірія», розроблений армією СОС. Абсолютно можна назвати цей комплекс комплексом саме військового призначення. Коштує приблизно двадцять тисяч доларів. Отже, що він складається? В комплексі йдуть два борти. Це е, два крила, які взаємозамінні, можна літати як одним, так і другим. Е, набір батарей до них. Це як і ходові батареї до бортів, так і батареї для антен. Ноутбук, на якому встановлено програмне забезпечення, і камери, карти пам'яті, трекери і все решта, що потрібно для його використання. Також для роботи комплексу потрібно дві окремі антени, тому йдуть дві щогли висотою приблизно шість метрів і дві антени, які на них встановлюються. Одна – це телеметрія, друга – це відеосигнал. Також в комплексі є леєр, на якому натягується і запускається сам борт вже для польоту, та весь необхідний ремкомплект для того, щоб могти відновити його роботоздатність в будь-яких умовах. Це все є в комплекті і постачається виробником комплексу. Дивіться, його крейсерська швидкість – це сімнадцять метрів на секунду, але максимально можна працювати більше двадцяти. Правда, так буде швидше розходуватися заряд батареї. Щодо його дальності польоту і тривалості, то це дуже залежить від конкретної ситуації, але на двадцять кілометрів можна працювати спокійно, а в ідеальних умовах і до сорока. Основна суперсила цього комплексу – це його Стійкість не тільки до радіоподавлення, а також до любих фізичних пошкоджень, любі складні посадки, кущі, все, що тільки може з ним трапитися в процесі роботи, він витримує елементарно. Тобто єдиний момент, який може його збити, це, напевно, хіба якась ракета. От, тобто навіть неодноразово чув від людей, які вже мають значно більше досвіду роботи з цим бортом, як він у них повертався з дирками від куль і ще з різними нюансами. Але це все елементарно відновлюється завдяки його великому ремкомплекту, і в дуже короткий час можна продовжувати працювати, виконуючи бойові завдання. Стандартний курс підготовки для пілотів, які вже мають досвід з іншими бортами, займає приблизно тиждень часу. Підготовку проводить сам виробник, тобто армія СОС. І для людини, яка вже має досвід роботи з іншими безпілотними літаками, тижня часу більш ніж достатньо, щоб опанувати цей комплекс. Стандартний екіпаж – це дві-чотири людини. Тобто це є пілот-оператор, також з ними може бути водій і командир групи додатковий, якщо потрібно. Зазвичай нам вистачає п'ятнадцять хвилин від моменту приїзду на позицію до взльоту. На останньому нашому вильоті було зафіксовано до двадцяти одиниць ворожої техніки, це грузовики і різного роду БМки, які ми б ніяк не змогли виявити за рахунок мавіків, бо знаходяться вони далі, ніж може долетіти мавік. І завдяки цій техніці ми можемо виявляти такі цілі, які вони відтягують далі, вже навіть гірше маскують, бо розуміють, що мавіки до них не долітають, і саме такими крилами, як Валькірія, ми можемо їх знаходити, виявляти і коригувати вогонь по ним.
Громади Житомирщини, що найбільше постраждали внаслідок збройної агресії Ер Еф, отримали дві сучасні карети швидкої допомоги своїм медичним закладам. Моя колега Тетяна Монько розповість далі подробиці цього подарунку.
Для громад Житомирщини, які постраждали від нальотів, благодійники з Нідерландів передали машини швидкої допомоги. Так, сертифікати і ключі на два транспортні засоби отримали Малинська та Овруцька міські лікарні від благодійного фонду «Хлібний дім».
Величезна подяка всім волонтерам. Сьогодні вкотре «Хлібний дім» і, зокрема, Аркадій Нухимович Маргуліс довезли, привезли в Україну від Нідерландів Допомогу, дві швидкі допомоги, ми, ми чули вартість п'ятдесят тисяч євро. Взагалі е, збираються потреби від різних лікарень, і вже безпосередньо Хлібний дім е, і Аркадій Нахимович Маргуліс, вони комплектують ту від тієї потреби. Ви бачили, що минулий раз це були лапроскопічні стійки, які вкрай необхідні і для нашої, в тому числі і обласної лікарні, тобто для таких великих навіть е, медичних закладів. Тому формується потреба, і вже там наші міжнародні партнери знаходять можливість допомагати конкретно в конкретній лікарні, конкретними засобами, автомобілями, як сьогодні.
Вартість такої гуманітарної допомоги становить п'ятдесят тисяч євро.
Наши друзья из Голландии, которые купили эти машины и пригнали их, чтобы для нужд больниц Малина и Овруча, которые пострадали от агрессии России против Украины. Пусть эти машины служат для славы Божией и для помощи людям.
Велике спасибі за підтримку, за розуміння, тому що досвід дійсно показав, що такого транспортного засобу нам дійсно не вистачало. Різні були часи, різні були потреби і е, тяжко було якось викручуватись, але сьогодні це стане набагато легше і, скажімо, цей автомобіль дасть змогу е, і легше працювати, і ми надіємося, що обов'язково він комусь врятує життя. А це сьогодні дуже є важливо. Спасибі вам велике, хай нас всіх Бог береже. Дякую. Слава Україні!
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.
Окрім швидких, Житомирщина отримала також дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять рукавів для зберігання зерна. Такі засоби тимчасового зберігання врожаю дозволять аграрним підприємствам області захистити майже п'ятсот тисяч тонн нового врожаю. Про це повідомив на сторінці в мережі Facebook голова Житомирської О В А Віталій Бунечко. Так звані рукави – це довгі поліетиленові мішки місткістю до двохсот тонн. Їх отримують вісімдесят п'ять аграрних підприємств області, йдеться в повідомленні. Цитата. «Станом на сьогодні в області врожай зібрано на площі триста п'ять тисяч гектар, що складає шістдесят сім відсотків від плану. Вже намолено один і один мільйона тонн зерна. Наразі елеватори та зерносховища підприємств області можуть вмістити понад один і три мільйона тонн зерна. Вочевидь, цього недостатньо для зберігання врожаю цього року. Тому одним зі шляхів розв'язання цієї проблеми є саме засоби тимчасового зберігання зерна, йдеться у дописі. Допомогу отримали завдяки співпраці Міністерства аграрної політики та продовольства України з продовольчою та сільськогосподарською організацією О О Н з донорськими підтримками Канади та Японії. Міський голова Житомира Сергій Сухомлин разом з секретарем міської ради Віктором Клімінським у форматі відеоконференції поспілкувалися з першою леді Республіки Польща Агатою Дуда про міжнародний проєкт покращення доступу до системи охорони здоров'я і поліпшення якості медичної та соціальної допомоги в області психічного здоров'я. Проєкт реалізується в Житомирі з дві тисячі двадцять першого року. Він зорієнтований на навчання спеціалістів у сфері психічного здоров'я, які надають послуги захисникам І захисницям України та їхнім сім'ям, сім'ям загиблих, особам, які перебувають у кризовій ситуації, пов'язаній з втратами, насильством, булінгом, конфліктами чи залежністю, і також внутрішньо переміщеним особам. Цитата. З двадцять четвертого лютого ми, на жаль, втратили в рази більше захисників, аніж за вісім років війни. На жаль, майже щодня у нас поховання героїв. Психологічна підтримка сімей, які втратили рідних, важлива, а хлопці та дівчата, які повертаються з війни, з ними також потрібно працювати. Історія кожного індивідуальна, їм потрібна допомога, їм потрібна розмова, їм потрібна підтримка. Люди, які пройшли з війни, мають розуміти, що вони потрібні суспільству. Саме в цьому і нам допомагає проект, сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Влада Житомира збирається перейменувати вісімнадцять вулиць та провулків. Відповідний проєкт рішення сесії восьмого листопада оприлюднений на сайті міської ради. Відповідно до рекомендацій уповноваженого із захисту державної мови щодо окремих питань застосування української мови як державної мови у діяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, враховуючи обґрунтування Державного університету імені Івана Франка щодо проведення окремих назв об'єктів топонімики міста Житомира до українського правопису та рекомендації міської комісії з топонімики, керуючись статтями двадцять шість та тридцять сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, місцева влада вирішила перейменувати топонімічні об'єкти у місті Житомирі без зміни нумерації будівель згідно з додатком, йдеться у проєкті рішення. На Житомирщині судитимуть житомирян, двох посадовців та директора товариства за розтрату бюджетних коштів під час реконструкції Новоборівського ліцею Хорівщинської громади Житомирщини. Через зловживання службовим становищем та службову недбалість втрати складатимуть майже півтора мільйона гривень, повідомила прокуратура Житомирської області. За інформацією, договір про реконструкцію ліцею був укладений ще у липні вісімнадцятого року. За його умовами ціни на роботи мали бути сталими, а самі роботи завершені до кінця того ж року. Прокурори обласної прокуратури подали до суду обвинувальний акт стосовно двох посадових осіб за фактом службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки, та директора товариства за фактом заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. І минулої доби вогнеборці, на жаль, знову не лишилися без роботи. За добу ліквідовано п'ять пожеж у житловому секторі. Зокрема, сталася пожежа в одній із квартир одноповерхового багатоквартирного житлового будинку у Житомирі. Займання помітили сусіди, власників вдома не було. По прибуттю фахівці Де Ес Ен Ес розпочали одночасне гасіння даху та квартири.
Зусиллями рятувальників пожежу ліквідовано за півтори години. Вогонь встиг знищити покрівлю та майно у квартирі. Ймовірно, займання сталося через коротке замикання електромережі. Крім того, в селі Печінівка Миріпольської територіальної громади Житомирського району місцевий житель працював у своєму гаражі зі зварювальним апаратом, іскри від якого спровокували займання автомобіля. Рятувальники ліквідували пожежу та не допустили перекидання вогню на господарчу будівлю, яка розташована поруч. А в селі Солов'ївка Брусилівської територіальної громади того ж району вогнеборці спільно з селянами ліквідували пожежу в дерев'яній лазні та запобігли поширенню вогню на сусідню господарчу будівлю. Навіщо песикові гавкати? З такою назвою у Житомирі дитяча письменниця Лариса Ніцой презентувала свою нову книгу житомирським дітлахам. Про що книжка та де її можна знайти, розповідає Тетяна Монько.
Мова для кожної нації – це ідентифікація єдності, культури та спільного бачення розвитку своєї батьківщини. Українці вже не вперше борються за свою незалежність, адже не засвоївши урок, зазіхання на нашу країну знову повторилося. День двадцять четвертого лютого не забуде жоден з українців. Тоді рашисти, бажаючи зламати нашу націю і нібито захищаючи своїх рускоязичних, посміли порушити наші кордони і спокій. Саме тому напередодні Дня української писемності, який відзначають дев'ятого листопада, до Житомира завітала відома українська дитяча письменниця Лариса Ніцой, аби презентувати свою книгу «Навіщо песикові гавкати?», яка на дитячому рівні пояснює важливість мови.
Житомирська міська рада та управління культури Житомирської міської ради організувала захід до Дня української писемності. Захід саме для дітей. З презентацією книги відомої української дитячої писемниці Лариси Ніцой. Навіщо песикові гавкати? Найважливіше, про що ця книга, це книга про мову, про песика, який не хотів гавкати, а захотів мяукати. Тому це буде дуже цікаво і, по-перше, воно подано в дитячій формі, саме для дітей, но основна ідея – це про те, яка важлива наша рідна українська мова.
Ще з дитинства письменниця Лариса Ніцой любила книги. Їх завжди було багато в житті жінки. Будучи маленькою, письменниця часто хворіла, їй доводилося залишатися вдома і не відвідувати дитячий садочок. Одного разу трапилася історія. Випав перший сніг, і поки тато рубав дрова, дівчинка довго тішилася диву. Проте замерзла і вже на ранок захворіла.
Мама сідає біля мене там десь на, і чи лягає, може, не пам'ятаю, на ліжечко під теплу ковдрочку. І читає мені матуся книжечку. За вікном сьогодні вітер, вітер, аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок пішли давно всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трішки хвора. Щось бухика. Е, І забула далі одне слово, е, що, що може, е, тато вже пішов на роботу, мама е, трохи вийшла і десь не чуть, може, наша Яся буде сумувати, може, слізки рясно потечуть. Е, ні, Ясюня не така вдалася, в неї багато іграшок, книжок, наша Яся влаштує дитсадок.
Маленькій Ларисі ця історія з книги здалася дуже схожою на її життя. Дівчинка дивувалася, як може бути настільки точно описано в книзі все, що відбувається з теперішньою письменницею, та чому бабуся Лариси дуже схожа на авторку тієї книги Наталію Забілу. Пізніше сама ця авторка стала улюбленою для дитячої письменниці Лариси Ніцой. Згодом пані Лариса почала писати свої книги, і одну з них «Навіщо песикові гавкати» представила для житомирських дітлахів.
Книга насправді на дуже важливу, на дуже дорослу тематику, але я педагог, і я звикла дітям подавати складні теми дуже просто, приземляти їх, опускати їх до дитячого сприйняття, до дитячого рівня. І от мовне питання я подала у вигляді казки, я багато так тем подаю діткам у вигляді казок, де песик прийшов додому і сказав: тато і мама, мені не подобається наша мова. Гав-гав, це так грубо звучить, некрасиво. Мені подобається мова киць, це ж так ніжно і лагідно, няв-няв, я буду нявкати. Йому батьки казали, що так робити не треба, ми песики, песики мають свою мову. Але він їх не послухав і пішов, і там його чекали пригоди.
Лариса Ніцой на дитячому рівні через мову показала можливість себе ідентифікувати, оскільки в книзі звірята, які зустрічали песика, сприймали його за мовою кожного разу як іншу тваринку. Коли він то хрюкав, то нявкав. Письменниця наголошує, що в житті дорослих все ідентично. Сприйняття людей відбувається за мовою, носієм якої ми є. Польська значить поляк, англійська – британець чи то американець, а от українці повинні спілкуватися виключно українською мовою.
Я показала діткам, наскільки важливо розмовляти своєю мовою, бо тоді тебе ідентифікуватимуть так, як собачку, а не котика. Якщо українці будуть розмовляти українською мовою, то їх будуть ідентифікувати як українців, а не як іншу націю. Чому ця тема дуже важлива? Мовне питання насправді у нас зводилося до такої дуже примітивної, ну насправді це спеціально так зводили до примітивного такого рівня, що мова – це засіб спілкування. От як ми спілкуємося? Насправді це не так. Спілкуватися можна й на мигах, спілкуватися можна й малюночками. Мова має набагато важливіше значення для людей. Це для котиків і собачок засіб спілкування. А у людей мова несе світоглядну функцію.
Дорослі та юні житомиряни також поділилися своїми враженнями від книги та письменниці.
У нас є вдома книг, напевно, п'ять цієї авторки, і це дійсно з усіх книг, яких у нас Багато досить. Це є улюбленою письменницею дітей. Тобто реально всі книги цієї письменниці вони дуже люблять. Е, всі герої, вони просять перечитувати, самі там передивляються її ілюстрації. Все. Ну і коли побачила, що вона приїжджає, то звісно, само собою, що ми, по-перше, книгу я про неї знаю, я знала тему цієї книги, і я хотіла її купити, я шукала вже на сайті авторки, її там немає. Е, ну і тут подвійна і книга, і зустріч з авторкою.
Мені сподобалось розповіді про те, як робили раб- лабрадорів. Мені дуже подобається слухати прогрес роблення книжок.
А взагалі ти от знав е, раніше цю авторку чи ні?
Ні, не знав, тільки сьогодні дізнався.
Будеш далі читати її книжки?
Ну, як, якщо буду знаходити десь чи в бібліотеках, чи мені будуть дарувати, то буду.
З дітками під час програми презентації книги «Навіщо песикові гавкати» також гралися аніматори «Дівчинка з песиком». По завершенню малечу частували солодкими подарунками та подарували книжечки з автографом Лариси Ніцой. Можна любити біле і червоне, кисле і солодке, але погляди на засадничі речі в країні мають бути спільними, як і мова, для того, аби розуміти один одного, читати одну літературу та вивчати й формувати одну культуру.
Вже завтра Україна відзначатиме День української писемності та мови, і суспільне мовлення запрошує всіх охочих долучитися до вже традиційного радіодиктанту національної єдності. Мета радіодиктанту – об'єднати людей навколо України в усьому світі, а не перевірити грамотність учасників всеукраїнського флешмобу. Авторка цьогорічного тексту – українська письменниця і режисерка Ірина Цілик, читатиме його народна артистка, герой України Ада Роговцева. Отже, для того, щоб написати радіодиктант національної єдності двадцять двадцять два, слід дев'ятого листопада об одинадцятій за київським часом увімкнути ту платформу, яка є для вас зручною. Українське радіо або ж Радіо Культура, телеканал Суспільне культура, діджитал-платформи Суспільного або ж ютуб-канал Українське радіо та Суспільне новини, або ж додатки Суспільне радіо чи Дія. До диктанту долучимося і ми всією нашою редакцією, адже українська – це мова сильних і вільних людей, і вивчати її ніколи не пізно. Давайте разом об'єднаємося довкола мови, адже мова має значення. Паляниця тому доказ. І на Житомирщині сьогодні з дев'ятої тридцять триватимуть аварійні відключення світла. Загалом така ситуація ще у семи областях України. В інших регіонах обмежилися плановими відключеннями, оскільки відключення аварійні, де і коли вони будуть відбуватися, не спрогнозовано. Тому тримайте свої гаджети зарядженими. На цьому ми завершуємо. Залишайтеся з нами, бережіть себе і пам'ятайте, кому ми завдячуємо можливістю жити і працювати. Разом встоїмо, переможемо, все буде Україна!
У середу дев'ятого листопада максимальна температура в день плюс тринадцять, вночі плюс чотири, вологість повітря сімдесят три відсотки, вітер північний три і сім метрів за секунду. Увесь день у Житомирі небо буде ясним і хмари не затягуватимуть його до кінця дня, опадів не передбачається.